І я вчора читав і розповідав про вихід ізраїльського народу з Єгипту. І я хотів би прочитати Дії святих апостолів, сьомий розділ з тридцять сьомого вірша. Це те, як Степан розумів ту ситуацію, яка була в ізраїльському народі, коли вони виходили з Єгипту. Проповідуючи перед своєю смертю, мученик Степан, він говорить про Мойсея. Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь, Бог, вам підійме пророка від ваших братів, як мене, його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі, та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати. Що його не хотіли отці наші слухати, але відпіхнувши і звернулись серцем своїм до Єгипту, промовивши до Арона: зроби нам богів, які йшли перед нами, бо не знаємо, що трапилось з тим Мойсеєм, який вивів нас з єгипетського краю. І зробили вони тими днями теля і бовванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їм вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків. І далі я не буду читати. Е, <clears throat> Є така приказка, яка говорить, що історія, вона любить повторюватися. І якщо якась історія повторюється, то повторюється завжди історія народів. Історія підйому народів і історія падінь народів. І коли ми дивимося історію ізраїльського народу і дивимося на цю всю ситуацію, коли Бог просто надприроднім чином, без ніякого їхнього втручання, без ніякого, просто без жодного удару мечем, Бог надприроднім чином виводить свій народ з Єгипту. Просто це було Боже чудо. Все зробив Бог своїми руками, частково там Мойсей брав участь якийсь. Народ просто сидів і чекав, їм принесли от на все готовеньке. А зараз, а, ну тоді би пішли. І зібрали свої лахи і пішли. Ви знаєте, щось подібне, щось подібне відбулося в дев'яносто першому році в Україні. Люди собі жили при комуністах, жили, жили. І тут раптом там наверху вирішили. А від сьогоднішнього дня буде нова, буде Україна, незалежна держава. А, ну та добре. І це було без жодного, без жодного бажання народу. І, і коли ми читаємо, коли ми читаємо історію, дивимося народу, наприклад, ті, ті, історію тієї самої Чехословаччини чи Польщі, ми бачимо, що там люди цю свободу роками виборювали. Е, і в них був рух з початку дев'яностих, вісімдесятих років в них був рух, і люди якби виборювали цю свободу, на відміну від нас. І мені здається, можливо, те, що зараз відбувається, це те, що народ просто отримав цю свободу і не знає, що з нею робити. І як, як, <clears throat> як, як їй дати раду цій свободі. І про що я хотів би сьогодні, щоб ми молилися? Ми читаємо, що серце царя в руці Божій, але насправді, при всій повазі до нашого президента, він не є царем.
Його вибрав наш народ, і ці люди, які, які сьогодні, частина цих людей, які сьогодні е, виходять на вулиці і е, кричать проти нього, ці ж люди його вибрали. Ці ж люди його вибрали. І ви знаєте, що насправді зміна президента, вона нічого не вирішує в нашій країні. Вона нічого не вирішує. І сьогодні я, я слухав новини, там уже голова партії, фракції регіонів, він каже, що ми не боїмося виборів, все, розпускаємо там парламент. Знаєте, вони вже готові, вони знають, що все одно при цих всіх демонстраціях, знаєте, в нашій країні дуже багато людей все одно прийдуть і проголосують. Як не за них самих, то за них подібних. І про що нам сьогодні, я вірю, треба молитися? Щоб наш народ не був таким сліпим і нерозбірливим, який не вміє відрізнити добра від зла, правиці від лівиці, темряви від світла. Нам потрібно, яким був ізраїльський народ. І ми бачимо, Мойсей пішов на гору, вони вже одразу собі вибрали. Кого вибрали? Лідера, і ним вони же маніпулювали. Цим же сказали: Аарон, давай побудуй нам золотого там корову цю, бичка цього золотого вилім, він буде нашим Богом. Ви знаєте, про що нам сьогодні треба молитися? Щоб люди в нашій країні, в них був просвітлений розум. Щоб в людей в нашій країні сьогодні був просвітлений розум. Ми можемо переживати не одну революцію, і їх може бути ще одна, дві, три, п'ять, але поки наші люди, поки люди в Україні не будуть розуміти і не будуть відрізняти добра від зла, поки не будуть боротися за, за свою свободу, не просто отримавши її, а будуть боротися за неї. Вони будуть цінувати тоді неї, і тоді і люди будуть розуміти відповідальність за цю свободу, люди будуть розуміти, кого вони вибирають. Ви знаєте, ми будемо переживати ще багато-багато революцій. І я впевнений, знаєте, Богу ж не проблема змістити того чи того. Це тако робиться. Він це отак робить. Але що буде після цього? Якщо люди не просвітлені, якщо люди далекі від Бога, якщо люди ходять в темноті. І я вірю, що те, що, те, що е, говорив сьогодні пастор Олександр про богові, богобійну владу, ви знаєте, якщо ми подивимося, де богобійна влада вибиралась, це там, де е, християнство настільки розповсюдилося і, ну, живе християнство, що люди з-поміж себе, їхній розум був просвітлений, і вони могли з-поміж себе вибрати цих праведних людей. Поки люди будуть ходити в темряві, їх завжди будуть, вибачте за слово, оболванювати. І те, що про, про що нам сьогодні потрібно, я вірю, молитися про те, щоб дійсно Господь просвітив очі серця нашого народу. І нам сьогодні не потрібно для цього ходити, можливо, на якісь барикади, тому що, дивіться, Мойсей, Мойсей, він не йшов воювати з народом, він стояв на горі і молився. І ми сьогодні не народ, який воює мечами, ми сьогодні Мойсей, який піднімає свої руки і молиться, і молиться за народ. І я, я, я вірю, що це ми. І ви знаєте, з нас мало толку на барикадах, а зна, але з нас є великий толк, коли ми молимося. Ви вірите в це? Коли ми молимося, є, є з нас толк. І не маленький. Але якщо б ми взяли там всі якісь коктейлі, то, ви знаєте, Можливо, воно Молотова, Молотова. <laughs> Да, да, Молотова. То, можливо, з того мало що доброго вийшло. І ми сьогодні будемо молитися за наш народ, щоб Бог, щоб наші люди, наші люди не були темними, щоб наші люди вміли відрізняти добро від зла, щоб наших людей не оболванювали, щоб наших людей, вони не були такими, що їх дуже легко обманути, підняти зараз якусь там фігуру, там, прикрасити, там, вдіти її в пір'я і сказати, давайте голосуйте за цього чи за цього. І я вірю, що це буде тоді, це будуть, будуть праведні люди, коли, коли, в, коли в народі буде пробудження, коли, коли, коли христ, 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 християни будуть займати, займати велику частку серед населення України. А це вже наша робота. Це наша з вами робота, це наше покликання. І я вірю, що те, про що сьогодні, сьогодні говорив пастор Дмитро, до чого ми покликані, для того, щоб приносити світло Христове. І ви знаєте, коли, коли ми це будемо робити, ми будемо проповідувати людям Євангелію, вони, е, їх не треба буде підбивати на щось. Люди будуть розуміти, де правда, а де неправда. І тому, якщо в комусь, можливо, сьогодні проблема частково, маленька така, то, можливо, вона в нас є, тому що ми занадто пасивні десь, занадто закриті, занадто боїмося говорити, боїмося говорити правду про Христа. Я б хотів, щоб ми сьогодні молилися за наш народ, і, е, і після цього ми будемо, буде пісня, і ми будемо збирати пожертвування на потреби людей, які борються за свободу в Україні. Давайте помолимось за український народ.